You don't love me, I just make you rich. I am waiting for your mind to glitch.
Привіт-привіт! Це друга частина мого березневого влогу. Так, це я вам показую образ для молекулярної кухні. Зараз ми йдемо туди. Це теж ще один подарунок, який нам зробили друзі. Якщо там можна буде знімати, я вам все обов'язково покажу. Ми вже на місці. Зараз покажу. Ось так воно виглядає. Ось кулінарна майстерня. Ой, покажу.
Добре, друзі. А далі блендер опускаємо до самого низу. Склянку гарно тримаємо в руках.
Як тобі?
Сподобалось, дуже смачно і прикольно було.
Да, майстер-клас тривав дві з половиною години. Спочатку ми готували, а потім їли те, що ми приготували. Там був борщ.
М'ясні кульки були, соуси, демігляс, але зроблені як чупа-чупси, як цукерки на паличках.
Ну, да. Потім був ще десерт теж. І це в нас зайняло десь дві години, да?
Десь так, да.
Да. Було смачно, ну і ситно, <laughs> незважаючи на те, що порції були невеликі. Зараз ми зайшли у Green тринадцять, це таке веганське кафе. Замовили з Георгієм по веганському чізбургеру і якийсь суп томатний, по-моєму, чи щось таке. Покажу вам мій чізбургер веганський, так виглядає. Ми йдемо забрати ще штуку з глини.
Раз, да?
Да, і оця.
Два і три. Угу. Зараз.
Ми вже забрали. Як тобі твоя робота?
Подобається.
Да, прикольно. У Георгія прям така цікава. Там жінка ще така, о, яка у вас класна робота. Ну, у мене така звичайна. Я якось думала не заморочуватися через те, що я вперше це робила і вибрала простий варіант дуже. І зараз трохи жалкую, я б могла, мабуть, щось складніше обрати, і було б цікавіше.
Я думала, вона рожева буде. Угу. Прикольно. Типа так буде. Що, як вам мій образ? Мені прям дуже подобається. Такий, типа, незвичайний. Зараз ми йдемо в кіно на Панду Кунг-фу чотири. І все. <laughs> По-моєму, ніяких планів немає. Десь ще поїсти треба, бо вдома взагалі немає ніякої їжі.
Ну, как это да.
Георгій мене обідив. Я, коротше, вийшла. Думала, блін, у мене такий образ класний. Георгій <laughs> Георгій скаже, що я схожа на пірата.
Ну, так він класний, піратський.
Я не думаю, що я схожа на пірата.
Ти не показуєш все, щоб все було схоже.
А я показала, я вже показала в попередньому цьому. І він мене зараз ображає, жартує про те.
Я не ображаю. Ну, це не образливо.
Да, розкажи, які твої, да, розкажи, які те жарти.
За- Залічиш свою образу ромом.
<laughs> Ці смішні, а ці, блін, якісь такі собі. Да, покажи, що ти робиш, давай. <laughs> Та що ти робиш?
Це звук пташки.
Третій день підряд ми йдемо у сховище чотири ранку.
Сховище.
У сховище, а куди?
Укриття.
Укриття, <laughs> да, не у сховище. Коротше, задовбали, ненавіжу кончених росіян. До дня мого дня народження залишився один день, тобто завтра має день народження, і сьогодні я намагатимусь знайти якийсь прикольний посуд для сервірування чи щось таке. Тобто в мене є в голові, знову ж таки, картинка, як, як має виглядати стіл, і для цього мені треба якийсь цікавий посуд, можливо, не знаю. Просто походжу, погуляю, подивлюся. Боже, пройшли два магазини, вже задовбались, сидимо їмо. Це в мене якийсь е, бургер з веганською соси, ой, котлетою. До речі, смач смакує, як у Макдональдсі. Георгій собі, як завжди, замовив якусь таку штуку. Така мила колекція. Дивіться. Ось ще. Рубрика «Що я купила з посуду на власний день народження». І почну все-таки з рубрики моїх покупок. Перша моя покупка – це ось такий неймовірний костюм. Це Піджак і така коротка спідниця. Дивіться, як круто виглядає. Мені він так подобається, якраз на таку вже теплу весну або на літо. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень за костюм. Покупка номер два – це ось така штука. Ви вже її бачили, це ось таке з резерв, резерв, правильно казати. Така штука, я її купила, по-моєму, за тисячу двісті. І воно ніби як тепле, але не дуже. Ну, тобто на таку якусь мінливу погоду. Купила ще третю річ, але я вам її поки що не покажу, тому що я її купила для свого дня народження і вам покажу її вже коли повністю вдягну весь образ. У Монпасьє купила такі гірлянди, я взагалі не бачила ніколи таких. Дивіться, як прикольно виглядають. Гірлянди, квіти, дуже класно. Я побачила, така думаю, це має бути у мене. Воно коштувало сто вісімдесят п'ять гривень. Купила трохи тарілок, тому що так багато гостей в мене в один раз в квартирі ще ніколи не було, тому в мене просто не було достатньої кількості тарілок, і я купила ось такі. Дивіться, які прикольні, це з Сінсея, і вони коштували шістдесят дев'ять гривень за тарілку, і вона мені подобається, вона ніби як мінімалістична, але при тому доволі прикольно виглядає і не виглядає дешево. Наступне, це буде для квітів. Я купила дві такі маленькі вазочки в Аврорі. По-моєму, вони сорок дев'ять гривень коштували чи щось таке, ну недорого. Ось так виглядають. Переходимо до цікавішого. Ложки, дивіться, які прикольні. Це ніби як ручна робота. Я не знаю, навіщо вони взагалі треба будуть на столі. Я не впевнена, що я їх взагалі використаю, але я їх побачила і така, боже, це має бути у мене. Наступне це ваза для фруктів або для десертів. Дивіться, як вона круто виглядає, ніби як квітка така. Ось. Наступна з цієї колекції це ось така тарілка. І вона продавалася ще й зі знижкою за сто вісімдесят дев'ять гривень. І останнє це <laughs> знову набор тарілок. І тут теж тарілки з такої колекції, вони ніби як такі розписані, бачите? З квітами по центру, ось така. Дякую за перегляд, напишіть у коментарях, що вам сподобалось найбільше.
Тебе, з днем народження тебе.
Ура! День народження в мене!
Вітаю тебе. Це хто?
А що тут тринадцять написано?
Ну, бо ти молода дуже.
А.
І такі, і свічки, і такі от циферки з коронами.
Mm.
Ти ж принцеса.
Да?
Все правильно начебто зробив.
У, день народження почалося! Ура, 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 ура! Ми снідаємо під тематичні серії улюблених серіалів, і тут друзям тридцять. Чисто Георгій. Коли я була дитиною, я дивилася і думала, боже, друзі такі старі. А зараз дивлюсь на них, думаю, ну ні, ще нормально, ще молоді.
З днем народження!
З днем народження!
Рейчел, я розумію, як тобі. Мене теж страшно лякає моє двадцятип'ятиліття.
Ану геть з моєї.
Господи, за що? Ми ж домовлялись, стають інші, а не я.
Не забувайте підписуватись на Інстаграм, я там публікую історії, публікую якісь фотографії і в цілому там більше мого лайв-контенту, тому я дуже рада буду вас там бачити. Привіт! Так як я святкую день народження через чотири дні, в вихідний, щоб всі мої друзі могли приїхати, щоб вони могли нормально зібратися, то сьогодні такий план на день народження. Ми зараз підемо на батьківщину мати, піднімемось. У жовтні того року відкрилась можливість підніматися на батьківщину мати. Там є два майданчики, можна піднятися на низ і можна піднятися аж на сам щит. І, звісно, я хочу піднятися на сам щит. Дивіться, яка класна сонечка, покажи сонечко.
Воно.
Блін, я така рада, просто дощі йшли всі ці дні. І були тривоги, а це поки що. Немає ні дощів, ні тривог, тому дуже класно. Дивіться, от туди ми піднімемось. Типа, бо я вже ближче. Да, ось там, аж на щиті. Дивіться, як високо. Це ми зараз піднялись на першу позначку в тридцять метрів. А вище для того, щоб піднятися, нам треба дочекатися інструктора, і він зараз з іншими людьми. Тому ми підійшли на оцей майданчик. На, для нього треба окремий вхід, для нього треба окремий інструктор. Ну, тут теж дуже цікаво.
Купила трошки сувенірів. Ось, ось, і там ще одна фотографія. Скажи свої враження. Як тобі?
Мені сподобалось, було цікаво, да. Високо, ну, огляд хороший. Да, ну і повзати там прикольно по руці в неї було.
Ми спочатку були на маленькому майданчику, потім були на великому, і на великому ти по руці так повзеш у такому лабіринті, і ти там, там дійсно там дуже мало місця, і ти от повзеш, повзеш, повзеш. Теж такий цікавий досвід. Я дуже боялася, що моя якась біла штука забрудниться, але, <laughs> мабуть, перед нами вже багато людей там повзали, тому в цілому все нормально. Ще Георгій згадав цікавий факт, який нам сказали про батьківщину матір. Як виявилось, у неї рухається голова. І раніше її голова була повернута на Москву. А зараз, бачите, вона повернута в якусь іншу сторону. Це ще не те місце, в яке ми йдемо, просто вирішили зайти, перекусити трохи, тому що я така голодна була <laughs> після цього підйому. Ну що, ти скажеш, куди ми йдемо? Не скажеш?
Ні, побачиш.
Я. Але можна натякнути хоча б?
Можу.
Ну, давай.
Це корейська їжа.
Корейська?
Да?
Ого, нічого собі.
You don't love me, I just make you rich. I'm waiting for your mind to glitch and decide
З днем народження.
it's time to change. You don't love me, but I make you switch. You don't love me.
Клас, вообще дуже прикольно, було смачно. Дізналася, що моє день народження, подарувала мені стрічку.
І два напої.
Потім, да, потім ні, була там ще лотерея. Ти витягуєш сим числа, і по цим числам тобі дають подарунки. Потім там ще є прикольна фотобудка, де можна сфоткатись зверху, збоку і знизу. Теж дуже класно. Там куча всіляких окулярів, куча всього. І було дуже весело, і було дуже класно. Дякую тобі за такий класний, веселий день народження.
Радий, що сподобалось.
Ми ще зайшли трохи в бар Опто Тауер. Дивіться, як тут гарно. Це мені безкоштовно дали подарунки. Дивіться, яка фотка гарна. Тут є, типа, ще декілька фоток, але вони так собі. Ця теж симпатична. Покажи ще, що мені подарували. Да, мені подарували. Отдай. Коротше, такі стікери. Ще напої. А, я, по-моєму, показувала.
А стрічку ти показала?
А стрічку я не знаю, чи показала.
Личить?
Да, дуже гарно.
Мені весело.
<laughs> Що це кажеш таким сумним виглядом? Диви.
Я, я якось веселюсь.
Щось так важко, відносимо речі в ласку. <laughs> Це мої зимові речі, які я вирішила.
У мене є пропозиція для вас. Вам потрібен кур'єр, який буде це забирати.
Да. Воно ще наверх йти, так важко. І, ну, ось чотири ці. Через те, що в мене багато, я купила багато зимових речей, я їх майже не носила, багато з них. Тому я вирішила звільнити гардероб і віддати їх, типа, на благодійність у ласку.
Бери половинку.
Ну, то я не хочу. Заїли перекусить. Ой, заїли, <laughs> зайшли перекусить, бо вдома взагалі їжі немає. Дивіться, яке місце прикольне. Зайшли купити три позиції. Да. <laughs> Холодильник з солодощами. <laughs> Да, ходію. Сьогодні день, коли я буду святкувати свій день народження, і два дня я так готувалась до нього, не дуже активно, але щоб в останній день якраз я не бігла, не спішила, нічого такого, тому ми зараз в такому нешвидкому темпі готуємось. Поки що у нас до вечірки залишилось, ого, чотири години, а нічого взагалі не готово особливо з приготувань. О, я сподіваюся, що ми встигнемо, боже, як швидко летить час. Так, дивись, рівно чи ні?
I'm waiting
Да.
Точно?
for your mind to glitch. Emphasize,
Хотіла прибрати квіти кудись для того, щоб вони не заважали гостям. І потім якось саме по собі <laughs> зробилась така, типу, фотозона. Такий в мене образ.
thought I'd make you switch. You don't.
Ой, <laughs> я взагалі не успіла нічого зняти, ну ладно. Ого, привіт, заходьте. Привіт, привіт, дякую.
Привіт,
Я Георгію казала, пошли в музей в темноті.
Мы вместе шли.
А,
Да, я не мастер упаковывать.
серйозно? Ти сама це упакувала?
Да.
You don't love me. I just make you rich.
сто двадцять мілілітрів сока лайма. Да? Блін, а воно нормально закриється? Це черьот має бути. Та ні, воно ж не взірветься, просто голосно буде.
Ні, зайветься.
Так, ну все.
You don't love
Happy birthday, dear Alisa. Happy birthday to you.
Так.
Желание.
Щоб вся русня подохла. До речі, якщо ви сьогодні ще не задонатили хоча б п'ять-десять гривень на збір, то, будь ласка, зробіть це. Я знімаю це відео, ви дивитесь це відео саме завдяки титанам, які зараз захищають нашу країну. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.